Гей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Учням п'ятого А класу.
Де Дніпро наш котить хвилі, рве стрімкі пороги, там країна вся зелена, славний край розлогий.
Там козацтво виростало, слави й волі здобувало. Україну, Україну, славний край козачий. Там
В Парижі гостювали, а такого не чували.
І таких чудес не бачили.
Та ми ж в Україні. Звідки ти знаєш?
Такого ж люди в вишиванках.
Гей, хлопці, а чи є серед них наші браття-козаки? А чи залишилися ще в Україні справжні лицарі?
А гарні козачки.
Будемо зростати, рідній Україні славу добувати. Зустрічайте зміну молодую, славу свого краю, п'ятий А шанує. Зустрічайте зміну молодую, п'ятий А батьків та вчителів шанує. Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Та неначе птахи пролітають, вже до
Вранці до галер кували, ржею злоби пожирали, шляхта нас вогнем пекла, на тортури прирекла.
Але наш народ боровся, і Хмельницький в нас знайшовся, і Сірко, і Дорошенко, і Полуботок, Морозенко.
Запорожець завжди знає, звідки ворог зазіхає, і зможуть завжди перемогти запорожці козаки.
Найбільший острів називався Січ. Там козаки жили постійно, вивчали військові справи, готувались до воєнних походів.
Посередині Січі стояла церква Святої Покрови. Знадворі дуже скромна, а всередині повна золота та, та срібла.
Найголовніший на Січі був кошовий. Його всі звали
Батько!
Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється? Ой, той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Чи не той то хміль, що в попиві грає? Ой, той то Хмельницький, що ляшків рубає. Чи не той то хміль, що в пиві кисне? Ой, той то Хмельницький, що ляшеньків тисне.
Гей, поїхав Хмельницький к золотому броду, гей, не один лях лежить головою в воду. Гей, не пий, Хмельницький, дуже золотої води. Їде ляхів сорок тисяч хорошої вроди.
А я ляхів не боюся і гадки не маю, за собою великою потугу я знаю. Ой, втікали вражі ляхи, погубили шуби. Гей, не один лях лежить, вищиривши зуби. Становили собі ляхи дубовій хаті. Ой, прийдеться вже ляшенькам в Польщу утікати.
Невже це сам Богдан Хмельницький? Друзі, ми хочемо перевірити, чи це сам Богдан Хмельницький.
Коли народився Богдан Хмельницький?
У тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Місце народження.
Місто Чигирин.
Повне ім'я.
Богдан Зиновій.
По батькові.
Михайлович.
Місце прописки.
Суботів.
Освіта.
Пристойна братська школа, школа у Києві та єзуїтська у Львові.
Так, вірно, все сходить.
Козак сміл, чесна, смілива людина. Найдорожча йому батьківщина.
Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик.
Козак усім народом друг, і лицарський у нього дух.
Козак українську мову любить, він завжди здержить своє слово. Козаки, шикуйсь, струнко, праворуч, ко- кроком руш.
Степи обійми шовкові, ліси розцілуй у любві, піду вдалечінь ранкову, де вітер землю обійме, чи вітер, чи літня злива, усе мені рідне й миле, земля родюча й Україна мила. Це край, де я народилась. Не покину тебе, моя мила, хто покине, той не забуде, хто залишиться, щастя не здобуде.
Горді мужі й князі мою волю боронили, запорізькі козаки землю кров'ю освятили, де кобзари, де Франко, слово Лесі Українки, пам'ятай же, мій народ, це одна моя кровинка, більш ніколи ніхто мою долю не зламає, Знов Карпати і Дніпро.
Вас, вас вітаєм, караваєм, щастя, радості бажаєм. Не журіться в нас на святі, веселіться, будем раді.
Хліб сіль ми вам на рушнику несем, любов свою несем безмірно. Ми гостей добрих любим над усе.
Ти шляхом праведних святих йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, ще на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Гучні оплески! Гучні!
Це моя Україна.
І це були учні п'ятого А класу. Оплески! Гучні долоньки!